Добрий день, глядачі, підписники мого каналу. Сьогодні у мене з вами будуть городні замальовки. Ну і не тільки. Побачимо на протязі дня. Буду я разом з вами. Зранку займалася я кухонними там деякими справами. А Мася ганяє, зайнята більше, чим ми. Зазвичай же ж вона сидить в дворі. Вона в нас не прив'язувалася ніколи. А це ж ми на город туди-сюди із чоловіком, ну і вона ж поперед нами. Кухнею трохи позаймалася, а це сьогодні дощу немає, бо декілька днів у нас йшов дощ, мокро було. Вчора не було дощу, підтряхло, то треба нам вправитися більш-менш з городом. У чоловіка ось залишилося тут зовсім трохи гною вивезти. Вже, мабуть, один прицепчик отам такий, не знаю, чи так стала, чи не так. <laughs> Ось так. Один прицепчик залишився. Перепочиває, нагрузить і вивезе. Чоловік справився зі своєю роботою. Ну, а я іще отам дещо по садку хожу, заглядаю, збираю. Не знаю, трохи листячко ось понасипалося. Хотілося б прибрати його, бо погано, як листя лежить, хоч і небагато, а горіхи починають падати. А тоді в листі треба там перебирати його. Люди здають уже, дивлюся, я там здають мішками горіхи. А в нас оце тільки-тільки десь там горішок впав. Ворона полетіла, каркає на сніг. Віталій видивився, що 16-го, 17-го, так же ж, наче, не 17-го, 18-го. Мороз вночі до мінус 5 градусів. Не знаю, чи буде, чи не буде, але по інтернету малюють таке. Ось, бачите, тільки-тільки горіхи ті починають падати. Хотіла я вам показати ж різницю між горіхами, тими, що це в нас росте горіх. Та вже давненько його посадили, бо самі знаєте, горіхи ж дуже довго ростуть. І тими горіхами, які оце посадив чоловік. Де ж ви тут? А? Зразу пошукаю.
Немає, ще не падають. Там декілька було, то я вже на горище віднесла. Ну, давайте ось цей вирвемо, вже він ось-ось, бачите, буде падати зразу. Я ось його зірву. Чи оцей дужче розкрився. Ага. Я говорила вам в одному із відео, що це чоловік посадив ну, декілька дерев. Ми собі посадили два, ось одне дерево, і там он друге менше чогось. Садили разом, але та деревина менша. З отакого горішка. Ось, бачите, отакий горішок. І виросли. Ми собі посадили і людям роздавали. Ну, ось дивіться, різниця яка. Подивіться ось. Бачите? Набагато, набагато більше є цей горіх. Добре. Виношу деякі там рештки рослинності на город, розкидаю. Чоловік гній розкидає, я рештки ще необхідно позрубувати. Капустиня те, що залишилося, та і все. Можна тоді шукати трактора, загонити, орати город, підготовлювати площу для садіння цибулі і часника. Ось тут я планую, ось тут цибулю, часник. Хотілося б мені було посадити восени полуницю, я вам там уже теж казала, але ж тут була люцерна, в нашій місцевості кажуть луцерка. <laughs> Тут була луцерка. Я ж лопатою це все не скопаю, а треба ж загонити трактор. Зразу така осінь, що, можливо, можна садити і в жовтні місяці кущі полуниці. Вона прийметься, як ви думаєте, напишіть. Був у когось такий досвід. А так, садитиму тоді, значить, навесні. Пішов дощ, і ось дивіться, як ряска висіяло. Не знаю що. Тут і щавель у мене був, петрушка була, то, можливо, це розсада виросла щавлю петрушки, а можливо, мокрець. Мокрець же ж любить, як дощі ідуть. На городі ж такий кріп саме повискакував. Весною в магазині купувала, сіяла, <laughs> не сходив, заглядала. Ой, вітерець тут в степу.
Зразу, дівчатка, покажу, який ось кріп повилазив, ось як щітка. Якби ж не орали, то ще б врожаї кропу зібрали. А так будемо город орати, то не будемо кропу свіжого їсти, а будемо їсти кріп, який не полінувалися, а понакладали в морозильні камери. Ну, декілька кущиків оце, скільки, 4 кущики залишилися гіркого перцю. Як іграшки ялинкові на ялинці висять. <laughs> Краса. А я довбуся саме в садку. Визбірую тут те, що впало, погнило, посохло. Оце єдина яблунька, яка в цьому році дала врожай, але ж до осені, коли її потрібно зривати, вона осипалася. Мало залишилось на яблуні яблук, там та немає півтора ящички. Обірвали, і то я оце вчора заглядала, то і декілька яблук уже й повикидала. І ще, як то кажуть, до половини тільки яблучка доросли, і вони вже всі долі були. Зелена уда. Це така яблуня, яку ж, ну, треба, щоб як обірвав, вона полежала, достигла, дозріла, дозріли яблука, бо зразу вони ж твердючі такі і кислі. А полежать, то будуть соковиті і смачні. Після обід прийду, оберву грушку свою. Давно грушка посаджена, але, ну, не знаю. Оце в перший раз ми були з весни її обробили, перший раз, що оце ж грушки висять. А так вони ж іще також і влітку посипаються. Не хотілося б обробляти ніякими хімікатами, але скільки хвороб в наш час і на дерева, що як не обробив, то і не поїв. Опилював чоловік гілку, бо половина грушки була всохла, молоденька ось пішла і дві грушки вже дало. Теж це груша ж зимова, зимова бера. Зразу вона теж тверда і теж вона кислувата, а зірвемо, полеже трохи, трохи, то дуже й дуже смачно. Прибігла, прибігла з городу подивитися на своє молочко. Поставила я парити молоко. Любимо ми таке пити. Уже он таке коричневе, можна і виключати.
На такому молочці спареному можна ж зробити і ряжанку смачну. Ну, у нас воно молочком сьогодні поп'ється. А ще сьогодні я це замісила, дівчатка, хлібних булочок напекла. Вон, подивіться, які булочки м'якенькі. Угу. Рецепт є на моєму каналі цих булочок. Два навіть відео є з цими булочками. Перший раз, ой, одне відео, Муся, ну ти придумала. Одне відео є, перший раз я там показувала, як я їх роблю, додавала, ну-ну, не можна. Додавала я, ну ти бачив би таке, додавала я до пів літра тепленької водички, додавала 50 грам дріжджів, можна так пекти. А взагалі я печу, більшість печу ці булочки, пів літри тепленької водички, 50 грам дріжджів. Мені так більше якось наче подобається. Все рівно оцей 25 грам дріжджів булочки виходять м'які, ось, бачите, м'які, пухкі і не так відгонять дріжджами. Сьогодні я булочки замішувала на сироватці. Була в мене сироватка, відтоплювала сир, то і замісила. Буде нам якраз свіженька випічка на обід. Зробила іще я шубу учора ввечері. Поїмо із свіжоспеченими булочками. Оце, ви знаєте, корзинка на вікні, он там стоїть у нас. І в тій корзинці оце цукерочки лежать. Ну, там, не знаю, чи вже немає. Залишили 4 це цукерочки. Муся завжди в корзинку заглядає, <laughs> і цукерочки ті, от бачите, вже потягла. І цукерочки з корзинки викидає. Отак скидає їх на підлогу і тоді з ними оце ганяє по всій кухні. Особливо полюбляє вона цукерочки такі кругленькі, схожі на м'ячики. Не складаю я вже туди в корзинку цукерок, бо не буде. Залишила їй 4 оце карамельки, і оце вона з ними грається. Тоді, звісно, мені, як вона повикидає ці 4 цукерки, бігає, заглядає, я ж тоді лажу по кухні, попід столами, попід стульцями, ці цукерки скидаю, знову в корзинку складаю і по кругу ми знову граємося. <laughs> Ось така в нас нова забава, дівчатка, з'явилася.
Прибрали ми із своєї компостної ями все. <laughs> Муся пізно прийшла допомагати. Тобі аби в хаті <laughs> цукерки по підлозі ганяти. Поморилися ми вже. Поморилися, кажу, ми вже.
Та є трошки.
Будемо ми йти в хату відпочивати, та й обідати вже пора. Шубу з холодильника діставати. Та й свіженькими, м'якенькими булочками ту шубу наминати. <laughs> Ось таке сьогодні відео для вас. Кому не подобається такий контент, то вибачайте. І в наступному відео нас чекайте. Дякую, дорогі мої підписники, за перегляд. До побачення, до нових зустрічей і всього вам доброго!